Я роблю дрони двох типів, збираю тут на цьому маленькому столі електронні частини, паяю, мотори. Зараз проходжу курс від Victory Drones, поки з AliExpress приїдуть деталі, курс пройдете. Камікадзе коштує тринадцять з половиною тисяч, бомбер коштує вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч.
Наші інженери обов'язково кожен дрон тестують. Звичайно, це не замінить промислове виробництво, це те, на що кожна людина може вплинути. Війна – це завжди математика.
Це еф пі ві-дрон бомбер, він так називається через те, що в нього є система скиду. Сюди чіпляються також одноразові деталі, які заходять в цей механізм. І до цих одноразових деталей, відповідно, примотується снаряд, який би він не був. Я знаю, що цей дрон може нести заряд від ер пе ге, наприклад. Тобто вага підйомна півтора кілограма, кілограм шістсот. Це камера дрона. Вона може рухатись, е, можна змінювати її кут. Тобто пілот перед запуском виставляє такий кут, який йому потрібен. Тому що саме еф пі ві-дрон він летить не тільки так, але також під кутом. Тому, можливо, комусь зручніше інший кут нахилу. Це антена відеозв'язку, яка передає зображення з камери на окуляри пілота. Це антена просто радіозв'язку, тобто якою з пульта управляється дрон в просторі.
Єсть. Да, да, темка й півжопи відлетіло в бетера.
До початку повномасштабного вторгнення займалася мистецтвом, брала участь в художніх резиденціях, робила в Чернівцях кілька перформансів художніх, займалася ювеліркою. Виготовляла прекрасне замовлення індивідуальні, тобто в мене не тиражоване виробництво, не бізнес, просто мистецтво. Від початку повномасштабного вторгнення допомагала своїм братам і батьку, котрі знаходяться на війні, тому що вони пішли добровольцями ще в лютому. І ось цієї осені батько попросив, щоб я знайшла, де можна придбати еф пі ві-дрони, і розібралась загалом, в якого виробника краще брати, які ціни. І коли я почала це досліджувати, я зрозуміла, що дуже великий ажіотаж на цю тему і дуже великі черги, навіть якщо знайти хорошого виробника. Відповідно, зрозуміла, що в таких маленьких кількостях, яким потрібно, а вони хотіли п'ять дронів, буде набагато швидше, якщо я сама просто їх зроблю. Я збираю дрони ось тут, на цьому маленькому столі. Сама збірка дрона складається з збірки рами, це робиться за допомогою викрутки. Потім збираю всі електронні частини, паяю, мотори, тобто роблю пайку. Потім дрон підключається до комп'ютера, перевіряється через спеціальне програмне забезпечення.
А як тато ваш відреагував на те, що от ви сказали, я сама зібрала дрон?
Він не здивувався, ну, <laughs> ні.
Ні?
Ну, мій молодший брат, він аеророзвідник, то він був радий, тому що він теж любить збирати. еф пі ві-дрони він ще з нуля, здається, не збирав, тому що е, він уже літав на готових, він їх тільки програмував.
Але він збирав минулого року безпілотники у формі літачка, тобто таке, таке саме наповнення, але у формі пінопластового такого літачка з великим розмахом крил. От. І він мене консультує, теж якщо я чогось не знаю, я можу, в принципі, якщо в нього є зв'язок, там, чи він вихідний, то він мене консультує трошки. Зараз проходжу курс від Victory Drones, ще проходила курс «Дрон у кожну хату». Поки переглядаєш матеріали, замовляєш, поки їдуть всі деталі. Ну, грубо кажучи, до того часу, як з AliExpress приїдуть деталі, ви вже курс пройдете, точно.
Люди не народжуються в пологовому, їм не чіпляють бірка, бірку еф пі ві. Люди всьому вчаться в процесі життя. Но ми завжди працюємо з причинами. От виїжджає російський танк на позицію, відстрілює боєкомплект, і наслідок – це сотні мільйонів доларів, тому що загиблі, поранені, компенсації, діти-сироти, зруйновані бізнеси, головне – зруйнована інфраструктура і найголовніше – зруйновані сім'ї і життя людей. От, це все наслідки. А причина – російський танк, який коштує там два-три мільйони доларів, який можна зруйнувати, знищити ось таким дроном. Пост Михайла Федорова сприйняли, наче міністр закликає виробляти мільйон дронів на кухнях. От, і всіх зразу виникло логічне питання, де наші там податки, а де виробництво промислового масштабу. Звичайно, що це не замінить промислове серійне виробництво, це не замінить уніфіковані, стандартизовані якби, індустріальні практики, але в той же час ми говоримо про те, що ті люди, які ми передаємо ці знання, ми безоплатно навчаємо, вони мають можливість потім і запускати певні виробництва, перепрофільовувати бізнеси. Наші інженери і військові пілоти обов'язково кожен дрон тестують з тих, які передаються. Знаєте, ці меми, що давайте тепер еф шістнадцять в дворах складати. На жаль, серйозну зброю ми можемо зараз тільки адвокатувати, випрошувати, це політичні рішення. А ось це те, на, на, на що кожна людина може вплинути, так чи інакше. Людям приємно потім отримувати фідбек від військових, знаєте, і знати, коли військові кажуть, знаєте, вашим дроном ми вчора підбили там російську бойову машину піхоти, і це спасло нам життя. Люди, люди відчувають там, да, залученість і те, що в нашу спільну перемогу ми створюємо разом. Курс пройшло майже дві тисячі людей, і навіть якщо кожен з них зробить там один дрон, це вже дві тисячі дронів.
Я роблю дрони двох типів, стандартні, теж, які є на, на всіх курсах, мабуть. Це камікадзе семидюймовий і восьмидюймовий бомбер. Камікадзе може підняти півтори кілограма, і мені здається, бомбер так само, тобто по вазі вони однакові, просто бомбер ще скидає снаряд, а камікадзе знищується разом з ним.
Вони в теорії в ідеальних умовах можуть летіти п'ятнадцять кілометрів, але зрозуміло, що на фронті там і глушать частоти.
А скільки ви вже загалом зібрали за весь цей час?
дев'ять, ну і відповідно це десятий, одинадцятий, це буде дванадцятий. Це я збираю чотири ось таких великих бомбери для брата. Поки що передавала тільки рідним, але вони вже розподіляють там по своїх підрозділах, тобто вони не, не тільки вони на них літають, вони також передають своїм колегам. Відгуки позитивні, поки що дуже е, хвалили пайку, саму якість збірки. От, мало, маю зворотній зв'язок відео, як з бомбера влучали в ворожий окоп. Деталі замовляю з Китаю переважно, деколи купую в Україні, але більшість це просто перепродаж з Китаю. В Україні тільки батарейки збирають, у Франківську я замовляю. Теж такі хлопці, як я. Є дефіцит сильний з деталями, тому що дуже багато людей зараз займаються збіркою дронів. Ціни залежать від курсу. Камікадзе коштує приблизно тринадцять з половиною тисяч, плюс акумулятор це три тисячі мінімум. Так само бомбер коштує вісімнадцять-дев'ятнадцять тисяч плюс акумулятор. Кошти на закупівлю я збираю. Я роблю розіграші прикрас, які я виготовляю спеціально для розіграшів. Просто збираю кошти на монобанку.
Я вважаю, що сто, навіть там, чи навіть, навіть менше, хай навіть п'ятдесят тисяч це дасть на рік. От, але війна – це завжди математика, це завжди про те, що нам потрібно максимально акумулювати ресурс технологічний. Чим більше буде дронів, тим більше буде живих і здорових наших людей.